Всім доброго дня! Мене звати Руслан. В цьому відео я хочу показати один із прикладів умовного форматування. Відкриваємо Excel. Наприклад, у нас є ось така табличка. І ми хочемо, щоб всі від'ємні числа були записані червоним кольором. Для цього вибираємо діапазон, умовне форматування, створити правило, використовувати формулу для визначення клітинок для формування і записуємо формулу. Дорівнює B2 менше 0. Вибираємо форматувати, вибираємо шрифт, вибираємо червоний колір. Окей. Окей. І як бачимо, всі від'ємні числа червоного кольору. Тепер давайте зробимо заливку тих клітинок, в яких числа більші за 100. Вибираємо діапазон, умовне форматування, створити правило, використовувати формулу і записуємо формулу. Дорівнює C2 більше 100. Вибираємо форматувати і вибираємо заливка. І давайте поставимо ось такий колір. Окей. Окей. Дякую всім за увагу. Пока.